І всім привіт! І з вами Лакі, і ми продовжуємо грати в Sky Wars на сервері Hypixel. Ну що ж, і я без внимання відкрив собі одного класу. І це в нас клас екологіст. Дуже хороший клас, з самого початку дається і зброя, звичайно, така собі, всього залізна сокира, але це теж непогана зброя. І що ж, де це ми? Ми вже на центрі. А ні, це ще не центр, центр ось там. І з самого початку ще дається дерево. Ну і це, на мою думку, один, мабуть, з найкращих класів. Бо і зразу можна добудуватися до скриньок. І гляньте, які в мене хороші речі. Навіть є оця от відкидалочка. Так, я не знаю, чи є тут ще десь скрині. Але давайте переробимо дерево. Гляньте, от скільки в мене його просто. І в нас є хороша кірка. Я не знаю, навіщо вона нам може знадобитися зараз. Але я хотів би добудуватися ось туди, наверх. Бо я не знаю ще, що там взагалі може бути. Я на цій карті грав дуже мало, і тому, що тут може бути щось дуже навіть хороше, я думаю. І тут, на жаль, нічого нема. Я сподіваюся, що тут щось було б круте. Гляньте, там хтось знизу є. Давайте ми на нього спробуємо напасти. Так, як він вдягнутий, я б хотів би подивитися. Так, де він там? Так, давайте його б'єм, б'єм, б'єм! Так, гляньте, як ми забили чувака. Я думаю, що він злякався. Що ж, давайте візьмемо цю хорошу зброю, кам'яний меч зачарований, і в нього був ендерпьорл. Ну що ж, давайте спробуємо ось туди от телепортуватися. Щоб швидше нам треба відгенеруватись, бо тільки що в нас був дуже важкий бій. О, гляньте, і тут лук! Хороший. Що ж, давайте поставимо його на двічку. І в нас навіть є дуже хорошенька вудка. Да, це дуже хороша, вона в нас зачарована на відкидання два. Я думаю, що це може бути корисно. Так, мені здалося, що тут чи хто тут хтось є. Так, я щось зараз не можу нормально взагалі щось казати. Давайте подивимося, чи, чи є хтось ще десь близько з ворогів. У нас є хороший лук, в нас є, ну, непогана зброя, в нас є, звичайно, непогана Броня. Так, і в мене хтось стрельнув. Ага. Он хлопець якийсь. Давайте подивимось. Он він, да. В мене стріляє. Ну, в мене теж є лук. Навіть не думаєш, ти крутіший за мене. Ну, хоча він може і крутіший, бо я стріляю з лука на такій далекій відстані не дуже добре. Так, не попав трошки. Зато тут є одна його стріла. І якщо б у нас був би ще один ендерперл, ми могли б до нього телепортуватися знову. Ну, не знову, ми ще ні до кого не телепортувалися, а тільки просто телепорт. Так, давайте спробуємо вистрілити, і я не попав. Да, дуже важко поцілити. Дуже важко. Хоча, давайте ще раз спробуємо. Так, він щось по мені попадає, а я щось по ньому не дуже. Он, гляньте, ще якийсь хлопець. О! Скрині обновились. О, ендерпьор. О, які штани класні. Гляньте, які штани, просто дуже класні штани. Давайте, в нас є оце, ендерпьор, є блейз, можна буде заспавнити. Він теж дуже корисний. Давайте спробуємо от сюди, може він в когось поцілить. Давай, Блейз, от в того. Ні, не хочеш? Ну і не треба, я сам. Так, щось я не попав. І цей хлопець знов в мене стріляє, але стрілу я його заберу. Так, п'ять хвилин залишилось. А, настільки троє. Оцей чувак на цій вежі. І той, і я. Так, давайте спробуємо ще в того постріляти. Блін. О, він спускається. Що ж, давайте. Так, давайте спробуємо в нього поцілити декілька раз. Так. Він ховається, треба за ним бігти. Так, я його бачу. Так, на-на-на. Є, я його завалив. Навіть не знаю, як в мене це вийшло, але це було дуже круто. Ой, ні-ні-ні. Так. Погана сокира. Я от думав, що це щось покруче. Так, гляньте, скільки в мене цих відкидалочок. Так, ну речей в них в нього ніяких. Ай-яй! Так, відкидаємо його. Так, не чіпай мене. Так, давайте його не підпускаємо. Так, ну і він нас виграє, здається. Так. Так, ну і він нас забив. Так, ну, на жаль, так вийшло. Я сподівався, що буде покраще. Звичайно, жалко, але я думаю, що це була доволі цікава гра. Я майже зміг виграти, пронубив, звичайно. Ну і що ж, давайте спробуємо щось виграти ще раз. Ну, я ще не показував, як я... Ну, бачите, як у мене непогано вже коїнсів, вісімсот сімдесят сім, і душ непогано, і ми можемо декілька раз подивитись, що нам може випасти. Давайте, гляньте. Сподіваюсь, нам випаде щось дуже круте. Ну, хоча і цей кіт мене доволі влаштовує, він дуже крутий і...
Нічого цікавого. Давайте ще раз подивимось. Використаємо зараз всі душі, хоча в мене ось уже одна залишилась, це останній раз. І давайте подивимось, що в нас тут виходить. Ну, це, звичайно, хороший кіт, який дає нам золоту шапочку і все таке. І золотий меч, він теж зачарований доволі добре, але, ну, я не знаю, я в тімі не буду грати, мабуть. Ну що ж, давайте заходимо. Наступний захід, карта хороша, дуже прикольна, але я тут не буду будувати з самого початку на центр, бо тут це зробити доволі важко, бо центр закарючний, далеко. Чи хтось це вже там робить. Я не розумію, там хлопець в повітрі висить. Що ж, давайте вдягаємось і подивимось. На цій карті дуже часто бувають якісь читаки на польоти. Так, у мене хтось кидається сніжками. Ага, це сніговик. Цікаво продумано. Так. Ай, боляче. Мене хотіли скинуть. Отой хлопець. Так, давайте побудуємо якусь оборону. Так, давайте я спробую забратися на своє дерево, яке у мене тут є на карті. На саму-саму гору його. І подивитися, що взагалі тут. А, є. Мене хтось стріляє. Хто ж це такий посмів у мене стрельнуть? Чи багато хто міг це зробити так. І тут треба спробувати кудись добудуватись. Я навіть, якщо чесно, не знаю куди. На центрі вже якийсь хлопець. Круто вдягнутий. У мене є дві вудки. Я зможу ось так відбиватися, а у мене є вудка і все. Так, давайте спробуємо добудуватись до цієї от гори маленької. Не знаю, як це ще назвати. І давайте спробуємо тут зробити собі таку оборонку. Будиночок. Да, самий простий такий будиночок. І спробувати подивитися, як будуть розвиватись події. Да, сидіть, звичайно, це не дуже хороша ідея, це нуднувато. Я теж не люблю сидіти на одному місці, але мені хочеться подивитись, поки вони між собою поб'ються і вичекати. От зараз, наприклад, у цей час, коли хлопці між собою б'ються на одній стороні, а я зможу кудись продвинутись, наприклад, на острів мого супротивника. Так, якогось хлопця скинули, він полетів.
Ну, не пощастило, значить, йому. Мабуть, щось зробив тому хлопцеві, який його скинув. Так. Залишилось у нас два гравця, я і той, хто його скинув. Я його вже бачу, ось він такий. Ну, звичайно, давайте спробуємо скинутись і подивитися, що цей хлопець має. А хлопець і нічого не має, крім дуже корисних яєць. І що ж, он той хлопець. Не повинні спалитися. Ще сядемо на вприсядки і подивимось, що він там. Он він. Ай, промазав, не вмію я кидати яйця. І хлопець вже, мабуть, спалив, де я знаходжусь. В нього є лук, я бачу. І теж є сніжки. Так, давайте. Так, він вдягнутий набагато краще за мене. Я думаю, що в нього десь більше половини захисту. Подивимось, що тут. Ну, тут не дуже багато речей. І давайте спробуємо вже зразу будувати якийсь місточок, коли заповняться скриньки. А, це буде через одну секунду. Давайте швидше. Так, беремо хороший меч. Що цей, здається, краще. Да, цей краще трошки. Давайте, о. Я думаю, що зараз, якщо йому не дуже пощастить, а мені пощастить, то я і зможу щось зробити тут. Бо я, може, зараз знайду побільше хороших речей мені треба. Так, а цю скриньку я перевірю. Так, і цю, і цю. Добре. Так, що ж я весь час все прибираю? Так, нас залишилось тільки двоє. І мені здається, хлопець не дуже хоче програти. Так, он він. Так, де мої? Що в мене є? Блін, він на центр будується. Чого в мене нема чого в нього кинуть? Добре, давайте підемо по моєму місточку до мене. Так, він, звичайно, зараз на центрі знайде набагато кращі речі, чим я. Але я не можу зараз добудуватись на центр. Блін, і взагалі виходить все дуже зараз печальненько, бо я не можу знайти нічого. От би якби мені яйця ці трошки пораніше б. Я міг би і збити того хлопця. Так, компас. Не цікаво все це. Давайте спробуємо ще щось знайти. І нічого, нічого нема корисного, щоб мені от такі от, знаєте, оце от хлопець до мене йде, а я такий його, а, глянь, що в мене є, і він такий, о, ні, я його скидаю. Так, он він уже як добре вдягнутий. І Давайте спробуємо побудувати собі наш будиночок, розширити його. Так, і он він. Давайте от вичекаємо, поки він почне будуватися. І знов скриньки заповнились. Так, але йому, здається, це не дуже цікаво. Я почекаю, поки йому стане цікаво. Ай! Ну да, звичайно, він дуже хоче виграти. Ну, я і теж хочу виграти. Всі завжди в Skywars хочуть виграти. Так, треба з'їсти золоте яблуко. Щось він мене дуже добре так подубасив. Він підриває центр. Не знаю навіщо. Може, він вообще любить все підривати. Він підірвав тупо цілу купу всього. Розгромив півцентра. Він хоче його спалити. Не знаю, навіщо він це робить. Може, в нього дуже міцний комп'ютер? У мене ні. Ого, це як він там? О, він там свято влаштував, сніжками в мене кидається. Просто закидує мене сніжками, в нього їх, мабуть, два стаки, чи три, чи п'ять. Гляньте, він просто їми розкидається. О, ендерпьор їх. О, да! Ну, пока, хлопець. Е, це був обман. Да, він кинув ендерпьорл, і нічого це йому не дало, він туди не телепортувався. Так, ну і він в мене знов стріляє. Так, дві хвилинки залишилось. Знаєте, в мене є єдиний шанс — це яйця. Так, ну я в нього попав. Але я хочу поекономніше зараз спробувати. Ну, бо я хочу спробувати його скинути. А яєць в мене залишилось тільки шість. Ай, та й що ж це таке? Він у мене весь час попадає стріл. О, дракон. Давайте спробуємо його скинути. Нічого не вийшло. Ай, і дракон скинув мене, хотів скинути мене. Я думав, що я з драконом дружу. Да, він його скинув! Він скинув його! О, да, виграш, я виграв. О, да, Victory. Ну що, була дуже цікава гра. Мені дуже сподобалось. Вийшло доволі весело. Да, дуже класно вийшло. Victory. Я дуже радий. Ну що ж, давайте спробуємо ще один захід, бо щось вийшло дуже коротко. А ну-ка, давайте ще раз ще спробуємо купити. От shop.
Трошки душ. От. десять штучок. Може, спробуємо щось виграти. Давайте. Confirm і спробуємо щось виграти. Давайте. Я сподіваюся, що в нас вийде виграти щось круте. Наприклад, знаєте, якогось ендермайстра. Я бачив, що там є ендерперлік, може це дає. О, Armor Scheme. Так, подивимось, що це. Так, а де це подивитися, я, якщо чесно, не знаю. Так, я не знаю, де це подивитись. Так, ну це лобі. Так, shop, що в мене є? Solo Kits. Так, де Armored? Що воно мені дає? Ага. Дає, дає мені зачаровану скриню. Ой, зачаровану скриню, що я кажу? Наковальню, зачаровану книжку. Ну, і алмазний шолом. Ну, такий собі кіт, мені більше екологіст. Ну що ж, давайте заходимо. І це наш наступний третій захід. Пробуємо виграти. Та ж карта, на якій ми вигравали тільки що. Пощастило. Ну що ж, давайте. Працюємо по такій же тактиці, пробуємо. Давайте, в нас є зразу непогана зброя. У нас є сніжки. І в нас є штани і нагрудник. Одні з найфіговіших, які можна було мені запропонувати. Але що є, те є. Давайте пробуємо, пробуємо, пробуємо. Швидше забираємось на наше прекрасне дерево. Чекаємо, вибудовуємо тут собі минулого, як минулого разу, тільки зараз я не буду щось тут супер захист якийсь будувати. Цілий будиночок, хоча він мені тоді дуже допоміг. Я спробую тут просто побудувати щось ось таке от. Поламати. І побудувати доріжку. Так, хлопець будується. Так. Хлопцю не подобається, що я його хочу скинути. Ай, і мене хочуть скинути. Так, це погано. Це дуже погано, це дуже погано. Так, це дуже погано, що мене хочуть скинути. Так, це, це дуже-дуже погано. Так. Давайте. Будуємо захист. Давайте ще раз ось такий от захист. Бо хлопця є, що мені сказати. У нього є привілеї. Такі собі привілеї. Давайте пробуємо. Будуємось пошвидше. Ми повинні спробувати добудуватися камінням до цього от острівця. Так, і перестрибуємо. Так, хлопця тут. Ай-яй-яй-яй-яй. Бу... Нас... Ай, нас кинув. Ну, добре. Так. Добре. Почекайте паузу.
Ем, да, зачиняй. Так, це наш наступний захід. Карта, о, карта. Я її просто обожаю. Карта дуже хороша. Так, і всі зразу на центр. Тут ж зараз буде жорстоке П В П. Між мною і цим пацаном. Я його завалив. Давайте. Так, мене хочуть убити. Я не знаю, що з цим робити. Ай! Давайте пробуємо, пробуємо, пробуємо здібратися як можна вище. І мене хтось завалив. Ну добре, печально. Карта дуже важка. Не знаю, навіщо таку зробили. Всі зразу біжать на центр і взагалі щось зробити дуже важко. Давайте. Ще раз заходимо.
Так, давайте наступний захід. Так, в мене зразу вибирається мій улюблений клас екологіст. Ну що ж, давайте будуємось. Зразу не тормозить. Давайте. Будуємось, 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 будуємось. Так. Набага-, забагато слоїв будуємось. Так, на центр зразу, на центр біжимо. Так, щось в мене не працює іноді. Біг. Давайте. Він в мене стоїть, ну, по стандарту, на два, два рази нажимать цей. Ого, гляньте, скільки шоломів. Просто я в раю. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Ай, як він мене завалив? Він бив на три блока, навіть на чотири. Нечесно, і все, я образився, ненавиджу цю карту, просто все. Дуже важка вона, тут перемогти взагалі нереально. Так, це наш наступний захід. Давайте. Карта мені дуже подобається. Тут зразу можна будуватись на центр. Давайте. Так, щось я торможу. Треба переставити, я думаю, мені біг на якусь іншу клавішу, бо іноді в мене просто не віх-, не виходить на... Ну... Так, мені треба переробити, а то не вистачить. Так, іноді просто не, ну, не працює два рази нажать на іти і бігти. Треба переставити на якусь клавішу. Ай! Ні, ну це реально нереально, ну. Чи як, якось дивно звучить. А як так в мене питання? Я, ну, ну, ви бачили, я відлетів просто на, на блоків п'ять, десять. Ну, десь це я вже з перебором, але блоків п'ять точно відлетів. І прям в дирку, так не пощастило. Так, давайте це наш наступний захід. Подивимось, що тут і як. Чи зможемо ми тут виграти? Ну, карта теж дуже хороша. Мені вона дуже подобається. Але не настільки, що вона ж аж, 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 аж дуже крута. Але хороша карта, нічого не можу сказати проти неї. Нема до чого придертися. Дизайн дуже хороший, мені він подобається. Давайте піднімаємось вгору. Так, щось я так блоки туди-сюди ставлю. Не можу їх нормально поставити. Так, ну і мене підкинули. Дякую тобі, звичайно, хлопцю. Я не використав ще блоків. І да, те, що треба, дає життя. Це, звичайно, золоті яблучка, хоча воно в мене тільки одне. Було б побільше. Так. І що ж, давайте спробуємо скинути цього хлопця.
Ай, мене ззаду. Ну, добре. Печально вийшло. Фух. Давайте. Ми вже знімаємо дуже довго. Так, так, давайте. Чекаємо, поки прогрузиться, звичайно, це стандартно. І давайте, це наступний захід. Ну, карта. Карта, до речі, класна, мені вона подобається. Тут треба зразу старатися будуватись на центр, бо ну, центр близько, а це значить, що треба до нього будуватись. Ну, я думаю, що це логічно. Ну, бо на звичайних островах набагато гірші речі, чим на центрі. Це всі знають. Ну, хоча і це і логічно, щоб на центрі були набагато кращі речі, бо до нього ще треба будуватися. Так, давайте. І спробуємо скинути цього хлопця. І ми це зробили. Ну що ж, давайте беремо побільше всякого. Ще один лук, ботиночки. Так, давайте спробуємо. Так, у мене, якщо чесно, лук не дуже зараз ще. Не дуже хороший. Так, подивимось, що тут в мене. Так, треба обрубити трошки сходи. Речі. У мене є хороша сокира, я цього навіть не помітив. Так, обрубили до мене прохід. Так. Так, до нього зараз ззаду підійдуть, і тут взагалі дуже багато хлопців. Ай-ай-ай-ай-ай. Так, давайте ганяємось. Ого, давайте, які речі класні. Так, і давайте. Хороший дуже меч на відкидування. Так, і що ж, давайте подумаємо, що в мене ще є. Що ще можна взяти? Так, ну і більше я щось нічого не бачу, тільки можна ось так зробити. І лаву на четверте. Так, сніжки хай тут будуть. Так, ну і що ж, давай, давай! Ну що ж ти так? Ай, блін! Ну, звичайно, жалко, що так пронубився. Фух. Ну ні, ну що, я зміг завалити одненько. Ну, блін, ну і все, я думаю, що... Ну, я не знаю, досить уже на цю серію. Я щось, якщо чесно, трошки і встомився. Ну, а з вами був Лакі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Ну і всім до наступних серій. Пока-пока.